Здоров, народ! Ну що, чергова рибалочка. Сьогодні приїхали саме на карася. Не був в цих місцях ніколи. Це в нас затоки річки Дніпро, плавні, можна так мовити. Бляха-муха, це капець. Похолодало, ну самі бачите. Сьогодні синоптик обіцяв, що вітер буде, ну там 1,7, ну 2 максимум. Я приїхав, тут просто відчуття на всі 10 метрів в секунду. Коротше, дує так, що аж задуває, я не знаю, як це сказати. Ну, коротше, самі бачите, дує нормально. Будемо сьогодні ловити на ось таку пружину. Я не знаю, ну, народ, підкажіть, як оце снасть правильно називається, бо на упаковці просто пише карп карась. Ось така пружина, повідки. Коротше, взяли і черв'ячка, і опаріка, і навіть цей, блін, пінотісто оце. Будемо зараз пробувати все. Дві вудочки закинемо, бубенчики оці, знаєте, поставимо. От, бо взяв такі прикольні сигналізатори. Коротше, отакі. Але такий вітер, що мені здається, що ніфіга вони нам показувати не будуть. Буду їх просто отак тіліпати і все. Тому будемо старий перевірений спосіб. А там буде видно. Коротше, що, зараз замішаємо прикормочку, зараз таку смакоту йому зробимо. Ой, я вам зараз покажу. Пальчики оближеш просто. І будемо закидуватися, чекати нашого карася. Так, що в нас тут є? З минулих рибалок у нас залишилась якась коропяча суміш. Невідомо, що тут за запах, але ми зараз йому такий запах будемо давати. Неймовірний. І ось така, трішки темніша. Ця така, бачите, червоненька, а ця трішки темніша.
О, та тут ще й з крупою такою прикольно. Коротше, це все добре, але ж треба йому якоїсь каші туди насипати. Ай, ти що, клас. Гляньте. Оце йому повинно сподобатись. Ну і що, давайте ж дамо запах. Коротше, що це у нас? Кукурузка, меласа. Ох, клас. Зараз тільки-тільки відкриваємо. Ох, як вона пахне, ви б це чули. Коротше, з водичкою її перекалашматимо зараз. А потім це все діло сюди. Друзі, обов'язково з водичкою, я іноді забуваю цю чашку взяти. Ах, як вона пахне, блін. Та ну, це по-любому повинен карась брати, ви що? Таке кашло зараз буде. Ой, клас. Та ну, зацініть. Взагалі те, що треба. Бачите, і зернові, і сипуха оця, і меласочка там у нас кукурудзяна. Ой, зараз ми її в ті пружини як заб'ємо. Тут така місцина в нас, що тут... Ах, спіймався за гачок. Що тут у нас дуже-дуже мілко. Наскільки я пам'ятаю, колись тут спінінг кидав, то глибина тут, ну я не знаю, ну метр може від сили. Та вон воно видно, що і по центру там кувшиночка вже вицвітає. О, дивіться, яка смакота. Зараз оце все діло ми туди закидемо. Так, ну і так як у нас три гачочки. Звісно, куди ж без черв'ячка. Карась черв'ячка полюбляє завжди. Зараз будемо експериментувати. На кожен гачок різну наживочку йому дамо. Буде на верхньому черв'ячок у нас. Потім також, звісно, куди ж без нашого опаріка. Карась і опарік полюбляє. Ай.
Скільки, а ну давайте. Та йо-моє. Три штучки дамо йому. Та хай буде три. Так, а сюди. Сюди ми поставимо. Така якась фігня. Є міні-бойлік, а є ось такий смоктунець. Називається. Така м'якенька фігнюшка. Хоча я б не сказав, що м'якенька. Блін, мабуть, на нього не вийде. А ні. А, ні, бачите, все розсипався. Блін, ну тоді давайте оцей міні-бойлик на такій штучці. Зараз отак хоп, його. О! Все, бачите. Все це діло ми зараз туди хопа. І хай підходить, клює. Блін, клас, дивіться, прям зернові так. Ай, клас. Ну що, дві вудки закинули. Тепер залишилось чекати нашого карася. Як думаєте, клюне чи ні сьогодні? Я думаю, що клюне. Зараз десь перша година дня. Коротше, часу у нас, в принципі, достатньо, щоб хоч, не знаю, хоч пару карасиків піймати. О, бачите, бачите? О, хтось дергає знову. І знову направо. Коротше, треба отуди трішки правіше кидати, бо там, отут, де не кину, от друга, в траві. Коротше, а оцю правіше закинув, треба їх обидві туди кинути. Щось намагається смикати, але чи гачки великі, чи рибка там маленька. Фіг його знає. Навіть з рибою тягну. Офігеть. Ха, от вони, які клюють. Карасі, блін, бачите, взагалі малюсінькі. Капець, а я думаю, чого вони не заглатують. Ото тут трішки, бачите, в таку вбивцю карася поставив, маленькі гачки. А там, коротше, великі. Ото там клює, але холості. Коротше, отакі невеличкі карасики вони клюють. Але перший є. Блін, може і великі будуть, фіг його знає.
Ух ти, йо-моє. Ото нормально, дивіться. О! О, о, це навіть. Блін, ну що, зійшов. А ні, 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 сидить, сидить. Оце, мабуть, же хоч більш-менш нормальний карась. О, народ, ну слава Богу. Є. <laughs> Не набагато, але трішки більше. Ото клюнув, ніфіга собі. Капець. Так, ну що, з почином. <laughs> То був перший такий маленький, а це вже такий більш-менш карасик. Бачите? Ох, клас. А, до речі, дивіться, тільки зараз помітив. На опаріка клюнув. От засранець малий. Коротше, треба чекати, бо спочатку, як завжди, покльовочки думаєш, та ну його в баню, ну що ж там вже смикає. А це отакі карасики невеличкі. Ну це тільки обід зараз, зараз почекаємо, там і великий повинен підійти. Бачите, прикормочка наша вкусняча працює. Ну що, ловимо далі. Ай, клас. Дніпровський карасик. Офігеть. Народ, ну це обов'язково. Палець угору вже. Розловилися. Два карася поспіль. Ну, а хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Буду дуже вам вдячний. Ого, давай, давай, давай. Друже. Дивіться, дивіться, навіть не вспів ще. О, сиди. О, іди сюди. Ну це, мабуть, з травою. Ну також невеличкий. О, то да. Ні, сидить, сидить, дивіться, друзі, третій вже. Ану. Ану, ну, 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 ну. Та, дивіться, піде. Ох, заплутав мені тут падлюка. Третій карась, я ще ту вудку не закинув. Нате вам. Та ти що? Розклювався. Так, ну давай же ж тільки ж більший клюй, що ж ти такий дрібненький. Бачите, а цей вже на черв'ячка. Бляха, вітер знову почався. Капець. Клас. Офігеть, вообще. Вітер дує. Ніяка погода просто не зіпсує таку рибалку. Я вам кажу, просто не вспіваю навіть присісти. Тільки закинув, на тобі, клює, коротше. Що на одну, он, он, он. Он, бачите, в прямому ефірі. Коротше, тупо не дає присісти. Офігеть, то на одну, то на іншу, але ж бачите, візьме тільки такий, що більш-менш крупніший. О, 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 ото нормально. Мабуть, ох ти. Ну знову ж таки, блін, з травою, але сидить. Якийсь там падлюка, он, бачите, що робить. Та ні, нормальний такий. Опана. Карасямба, дивіться, такий жирненький навіть.
Клас. За верхнє чогось бере другий раз же. Офігеть, не дають присісти, я ж кажу. О, <laughs> поклав телефон. <laughs> Карасик. Чалабасик. Гляньте. Красунчик. Та йо-майо. Навіть же ж ще не цей. Ай, навіть ще ту вудку не закинув. Охо-хо-хо-хо. Ви бачите, що робиться? Ого, офігеть. Що там, нормальний монстр чи що? А ну. О, народ, ну це все. Це то, що ми чекали, гляньте. Ага. Офігеть, оце вже карасямба, такого вже і не соромно показати. Офігеть. На опаріка клюнув, ага. Сюда. Такого вже і забрати можна. Карасі живучі, зараз збираємо поки що всіх. Хай живуть. На кінці рибалки ми ж, звісно, рибку відпускаємо, друзі. Але дивіться, який. Ну нарешті, нарешті дочекалися. Блін. На опаріка клюнув, гляньте. Коротше, народ, ну це обов'язково. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Дивіться, яка рибалка. Ай-яй-яй, тупо ще не вспіваю другу зарядити. На тобі. Клас. Ото карасі дніпровські. Ти поки хвилинку посидів, і на ту клює, потім на іншу, потім знову на ту. Коротше, кльов страшенний. Можна так мовити, як ото на чорних камнях, коротше. <laughs> Блін, а зараз підійшов, щось перестало смикати. А ні, о, бачите, бачите. Коротше, щось клює, але треба чекати нормального карася. О, ні, це, мабуть, нормальний повинен бути, але вже з травою. Йде. Офігеть, ото клюнув, бачили? Да, нормальний карась. Ай-яй-яй, клас. Ти що? Нормальні карасяки підійшли. Зацініть. Хорош.
Так, а ну, поки що не зрозуміло. Сидить, мабуть, сидить. Друже, ох, іди сюди. Гарний, гарний. Чи то так на початку знову ж таки. Блін, ні, мабуть, вже не гарний. А ні, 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 ні. Бачите, що витворяє гарний карась. Знову ж таки. Ох, іди сюди, красунчик. Та ти що, зацініть, які карасяки клюють. Офігеть. І знову ж таки. Фух, ну хоч якусь паузу трішки дали, знаєте. Скільки там? Хвилинок 10 ніхто не клював. Так, я викупив, що він на опарік клює. 5 штучок, коротше, вішаю. І гасить отакий карась. Клас. Підійшов такий більш крупніший, не ті, що були на початку. Фух, народ, оце рибалочка. Як у вас там хоч, напишіть, хто що зараз ловить, у кого що клює, як там карасик, прокльовується чи ні. Це ми зараз знаходимося на таких плавнях річки Дніпро. Невеличка глибина, я не знаю, ну плюс-мінус, ну не більше метра, це точно. Бачите, все травою заросло. Коротше, поняв, що треба кидати туди, якомога дальше за траву. Там же таке, наче нічого не чіпляється. Ото вже коли карася тягнеш, то тоді щось чіпляється. І бачите, спочатку самого черв'ячка ставив, але поки що на опарік трішки краще клює. Ну а ви давайте, напишіть в коментарях, хто там що ловить, може в кого вже трофей якийсь був цього року. Ого! Ого! Офігеть! Ах, блін, і тут клює. Ого! Та ну погляньте. <laughs> На дві одразу. Так, тут у нас є карась. Та й такий нормальний. І тут сидить, блін. Чи вже не сидить? А, ні, то я зачепився, перекинув. Коротше, все, сам себе. Як ото, знаєте. Да, тут у нас нікого немає. Так, а тут карасик такий. Непоганий, до речі. Жахнув. Так, супер.
Ого! О! Тут є. Блін, і знову ж ця трава, яку треба продирати отак. Блін, багато так сходів, я вам скажу, але деяких все ж таки дістаємо. О, нормальний Карасєвич. Огонь. За нижній гачочок, бачите, вже просто скрізь і на цій, і на тій вудці опарики поставив. Коротше, клює на опариш. Може і на черв'я буде так клювати, але опарик швидше надягати. Дивіться, нормальний піде дніпровський карасик. Друзі, ви просили розказувати про снасті, на які ловлю. Коротше, ох, що в нас є? Досить нещодавно в магазині місцевому придбав дві однакові палиці. Ну, ви ж мене знаєте. Просто найдешевші, які тільки були. Це, блін, там клює. Коротше, фіг з ним, карасів і так вже нормально натягали. Дивіться, це в нас флагман, що там, Vortex 2,70 в неї зріст. От, тест 15,60. Вони там є в різних тестах, але я взяв такий, що був найбільший. Саме для ось цього діла, для отаких вбивць карасей, <laughs> для пружинок всяких, коротше, для кормачків саме ці палки. Котушки я там фідерні використовую, котушки то вже не обов'язково. Багато хто ловить там на крокодили. Хоча я вам скажу, що ми і до крокодила доберемося. Тільки треба знайти ще в кого його взяти. От. Такий, щоб, знаєте, той старий. Не ті, що зараз такі нові, ті, що в Аврорі там продаються, коротше. От, коротше, за палички я сказав, катушечки фідерні використовую, а палки, оце прикольна тема. Саме під кормачки, під карасика, те, що треба. І зріст невеличкий, 2,70, щоб не ходити ото з фідерами, тим паче для таких місць, як тут, тупо трава, яку треба продирати, то краще отакий дрин узяти. Офігеть. Це гарна рибка. Офігеть, того дав. А, десь як завжди, з травою просто потяг. А, це дуплет. А я думаю, що таке? Народ, дуплет карасі. Офігеть, 100 років не ловив дуплет.
Гляньте. Дуплетик, короче. Просто, ну давно в мене такого не було. Дуплет і ще й нормальних карасів, зацініть. Ну, гляньте, один і другий. Клас. <laughs> Офігеть, ото рибалка, ото попав. О, фу-фу-фу-фу. Так, народ, ну гарний, гарний, або знову дуплет. Гляньте, що чудить. Офігеть. Блін. Чи то так одразу просто в траві пробиваю. Та ні, нормальний карась. То я траву знову продирав, блін, ніяк не звикну до цього. Хоча такий жирний. Погляньте. Пузо яке, ого, нормально. Піде карасик. Оце наш. Ого. Іди сюди. <laughs> Так, наче поки ніяку траву не задів. Блін, ото він на старті дає. Та і зараз гляньте. Нормально так чудить. Нормальний. Коротше, один в один сьогоднішній розмір, гляньте. Нормальні карасі. Клас. Піде. Ого. Так, ну це, мабуть, також такий нормальний, бо покльовочку ви бачили. Ай-яй-яй. Блін, ох там і все. Зійшов, а може ні? Ні. Сидить карасик. О! Нормалди, дивіться. Та всі однакові. Там ото перші такі були, найбільші два. А це вже потім такі всі стандартик. Дніпровські, такі проточні карасі. Клас. Ото рибалка сьогодні. Так, народ, давайте поглянемо, що ж ми тут насмикали. Гляньте. Зараз треба висипати їх у відерце, роздивитися. Та я вам скажу, що навіть якась вага відчувається. Пару кілограмчиків це точно є. Офігеть, карасяки. Як думаєте, скільки? Я думаю, що кілограмчики 2,5 точно є. Так, давайте зараз по нулям. Опана. А ну.
3 700, скільки? 3805. 3805. Так, ну а тепер кого ж ми тут насмикали? Дивіться. Нормальні такі. Нормальний розмір. <laughs> Засранці. Нормальні карасяки, короче. Офігеть, ото рибалка. Просто кайф. Гляньте. Так, ну що, давайте ж відпустимо його. О! Хтось там писав коментар, що ти не гірше чи не краще, ти не краще за браконьєра, ловиш заради задоволення, ті хоч ловлять там сітками, оцими електронками, короче, заради того, щоб поїсти або продати, а ти, типу, заради ото задоволення. Друзі, рибка. Блін, ви бачите, як карась себе чудово почуває. Та і вся інша, якщо її одразу відпустити, інструментом гачок дістати обережно, відпустити, нормально з нею все буде, все заживе, буде вона далі жити. Ось цих всіх карасів зараз відпустимо. О, самого здорового з руки відпущу. Давайте, малі, погнали. Коротше, друзі, <laughs> я у шоці від такої рибалки. Оце ми з вами половили карасиків. Коротше, спочатку така більш-менш там малюсінькі, а потім прикормочка наша все ж таки спрацювала. Іди сюди, крупний карась, та ще й дуплети валять. Коротше, отака рибалка, огонь, карась, можна так сказати, що пішов на пружини, на донку, та коротше, можна вже їздити, ловити. Фух, народ, палець угору цьому відео, підписочка, хто ще не підписаний, буду дуже вдячний за вашу підтримку і до наступних відосиків.